Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA п'ятнадцять на П К. У нас продовжується шостий дивізіон. На жаль, ми в тій серії не змогли добитись підвищення в класі, але можемо це зробити в цій серії. Ми зіграли, на, на жаль, в нічию. І тепер граємо проти хлопця, у якого Манчестер Юнайтед також значок. Але зараз подивимось, зараз подивимось на його команду і як називається. Б П Л. Ну, ясно. <laughs> Дивіться, який у нього тренер класний. Так, Балотеллі, Ван Персі, Оскар, Джерард, Шюрлі, Окслейд Чемберлен, Харт на воротах, Морено, Волкер, Кехіл та Онуоха. Так. І давайте спробуємо на Камп Ноу. Супер Бразерс проти нас. Ну окей. Супер Бразерс, це значить, якщо перший брат буде програвати в першому таймі, то підключиться потім брат задрот, мабуть. Візьме джойстик, ну, геймпад і, і почне рвати. Щось в цьому, в цьому роді, але може тут там два брата задроти, а може взагалі ціла компанія їх. Альберто Морено проти нашого Рафаеля обходить. Обходить, але ненадовго, кутовий. Кутовий. І Балотеллі не пробиває. Так, Мангала виносить. Та що ж ти свистиш? Там уже скільки часу пройшло, міг жовтеньку свою штукенцію і, і прибрати. Так, Мангалан треба, щоб стояв на стійці. І вище воріт. Від Робіна Ван Персі. Збірній Голландії. До речі, не перший. Не перший суперник в формі збірної Голландії у нас в цьому дивізіоні. Так, і спробуємо Люк Шоу. Змінив я склад тільки в нападі. Вийшов Волкот. Але, на жаль, він трьохзірковий, тому, тому не можу я нормально зміститись з флангу. В центр Балотеллі обходить Руні, бо Руні спіткнувся. Смолінг, Мата. Руні. Оскар. Оскар. Не пробиває Оскар. Таки вичекав він Кехілом і забрав м'яч. Так, Балотеллі у нас він грав. Грав він дуже відстійно.
І... А тут дивіться, що твориться. Мангала врізається в Руні. Тобто, навпаки, Руні врізається в Мангалу. І, на жаль, втрачається темп. І ми не наздогнали тоді Балотеллі. І отут Мата може на Волкота. Волкот, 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 Волкот! Прокидає. І що ти робиш? Ой, синдром Старріджа у нас. Синдром Старріджа. Це нова хвороба. Футбольна. Як можна в порожні ворота так бити? І що, нема пенальті? Немає. Знесли корпусом нашого Волкота, який повинен вже був забити. І Балотеллі зараз виведуть. Та уже ж давай до кінця! Та давай! Фух, Смолінг, Смолінг. Скільки нервів треба витратити на, витратити на цю команду. Шюрле помиляється. Саме його Шюрле. Наш також в складі. І розкатали. Морено не такий простий. Ну, Волкот в один дотик, в один дотик. Ну скільки можна натискати клавішу удару, щоб було в один дотик саме. Так, заранше, але Мангала. І... Ну, у мене немає слів. Я хотів спочатку його образити, але потім я стримався. Бо взагалі-то Мата видає один на один Волкоту пас. І, знаючи швидкість Волкота, він би обігнав захисника. Ну, нехай. Скажемо просто, що місце арбітра на деякому параді. Десь в Нідерландах якраз. Ну і що це за пас Мангала? І Мата тепер бореться. Ну, Ван Персі не повинен він втікати. В голову влучає нашим суперникам. І Шюрле! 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 Онуога! Отак от. Онуа навіть можна сказати. Англійські коментатори приблизно так кажуть це прізвище. І Мангала влітає просто в Балотеллі, і хоч би не було червоної картки. Зараз подивимось. Жовто. Жовто від цього лисого арбітра Елакім Мангала.
Не дасть він пас? Ні. Мабуть, уже не дасть. Воно куди дає. І Віліан рано, зарано, але ось тут є якийсь гравець, не знаю хто це, це Оскар, а чого ж ти так погано біжиш? І це офсайд. Це офсайд. Це офсайд, просто є гальмо одне, в центрі поля бігає. Він змінив собі футболочку, раніше в блакитній блузочці грав, а тепер в зеленій. Ну, не грав, а обслуговував матчі. Хоча йому блакитне до обличчя було, так. один нуль. один нуль, поки що без емоцій. Бо рано. Нарешті ми забили перший. Ну, це я довго чекав, а наші підписники. Бачите, сектор. Ну, чітко, бачите, Волкот все-таки чітко реалізував. Звичайно, ми можемо згадати і його е, супер удар в підкаті в порожні ворота. Але він починає виліковуватись. Виліковуватись від синдрома Старріджа. Балотеллі просто пробиває Мату своєю масою і не зносить. Так, спокійно. Ну, Мангала це вам. Це вам не Мата. Все-таки Мата не повинен відбирати м'ячі. Він повинен видавати, ну, хоча б такі паси. Шюрле. Волкот. І Шюрле! Шюрле забиває! Чому <laughs> лівою пробив? Я чекав взагалі-то удару правою в дальній кут щічкою, але Шюрле вирішив пробити лівою і забив два нуль. Волкот, до речі, Волкот пас. Може, Харт також думав, що буде удар правою ногою в дальній кут, і таким чином Шюрле підловив піратського Джо Харта, дубліката. Також можна і так називати гравців. І Кехіл. Онуа. Альберто Морено. І от зараз на... треба було б попресингувати ще краще. Так, так, так. Балотеллі тут розбігався дуже сильно. Ван Персі. Шюрле, Віліан, вибивай. Ну, прекрасно. Рикошети це... Це наше. Постійно рикошет. І якби пірнути його.
There will be an extra five minutes of added time.
Ай, майже, майже пірнули. Смолінг. Треба не вибігати. І Люк Шоу.
На Волкота, але Альберто Морено хотів на Оскара дати, але пішов пас все-таки на Волкота. Так, а Балотеллі у нього, дивіться, як працює. Не те, що у нас. Ні. Рафаель не зміг. Кутовий і... Отут треба виграти головою Руні. Куди ти даєш? Пас. І Чемберлейн забрав таки у Вілляна, не дав розпочати контратаку. І два нуль, ну поки що, поки що більш-менш. Давно не було сухого матчу. І так. О, дивіться, як гарно зіграв наш суперник. І ось тут Оскар у Оскара забирає все-таки м'яч. Вільян, Волкот і Мата. І тут треба якось тікати. Якось тікати, але їх багато. Три штуки аж. Зібрались подивитись на Волкота, і Мангала має бути першим, все-таки це Ван Персі. Ван Персі має класний удар, але не має швидкості. Мата! Опа, яка обрізка! І Мангала чітко закриває свого бро Балотеллі. Так, Мата. На Вільяна, Вільян добіжить. І Вільян. Що придумає Вільян? Він е, непогано придумав, але, але функція якогось автоприскорення, <laughs> я її так назву, тому що коли вже зараз, після цього моменту, е, після того, як зупиняється майже гравець і тоді штовхає м'яч вперед, він чомусь прискорюється сам. Є така, є така функція у футболістів. Оскар в офсайді, і ми можемо розпочинати,
We'd like to welcome Phil Pakish to their first ever game.
ми можемо розпочинати свою атаку. Джо Харт на Рафаеля. І отут... О, гарний пас на Вільяна! Вільян вже зміщується в центр. Пірнає. Обходить! І забиває! Вільян, прекрасний прохід! Всіх, всіх обійшов. І що, ти виходиш? Невже ти виходиш? Ти зі значком Манчестер Юнайтед і збираєшся виходити?
Ну, зараз подивимося. Так, він виходить, і це він недостойний носити значок Манчестер Юнайтед, бо це той клуб, який бореться до кінця. Це може змінювати на, не знаю на який, на Спартак Москва, наприклад. Ну, ось так. три нуль. На нуль зіграли. Прекрасно. Після трошки незрозумілого матчу. І ми, ми виходимо. Ми виходимо до п'ятого дивізіону, і наступний матч це буде битва за титул, за черговий титул, за п'ятий вже. І це буде класно, якщо ми пів, пів всього шляху в десять дивізіонів, весь шлях, а ми можемо пройти п'ять із п'ятьма титулами. Це буде класно. Це буде класно, але це вже буде в наступній серії. Якщо вам сподобалась серія, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих, особливо на наступну серію, бо це буде битва за титул. З вами був Deni три D. На все добре.